Друзі, всім привіт! Ми з Емілі йдемо в магазин загублених посилок. Надіюсь, сьогодні будуть там посилки, а не одяг, бо коли ми не йшли, там завжди останнім часом одяг. Зараз побачимо. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, по 5 доларів. У нас дуже класна погода. Ми на місці. Сьогодні у нас що? Sunday. І все по 5 доларів. Сама менша ціна. Ось по 25 центів. Я якось була, кстати, приходила і можна дещо знайти. Ідемо. Ні, я вже бачу, народ. Я вже бачу, що там не посилки, а одяг. І багато-багато людей. І, кстати, дуже багато одягу, бо раніше там все було закрите. Знову штани. Зараз ми... Ой, пледи класні. По 5 доларів плед. Це взагалі красота. Такі подушки. Ну, пледи явно дорожчі. Ось, наприклад, такі здорові полотенця, вони також набагато дорожче стоять. Можливо, тут є ціна. Не бачу. Ось юбка. Тут знайшла я постіль. Ось така дитяча з мікрофібри. Набор. Це треба, щоб Емілі не бачила. Ось такий класний плед. Дуже якісний. Гарно, Емілі. Ігри. Ось лампа. Поломана вже лампа. Якісь набори. Ось, наприклад, блузочка XL, це на дівчинку, 15 доларів. А що маленька така, гарненька. Портфелик. Ось така толстовка. Нема ціни. А, 8. Вона 28 стоїла, потім неї на скидку поставили на клір. Одягу тут його багато, мені здається, люди його не позабирають так швидко. Можна приїжджати і завтра, і післязавтра.
Ось щось таке, не знаю. Ось такі органайзери прикольні. Вони теж не дешеві. Ложіть туди косметику або там якісь. Ось так клас. Дощовик. Юбка така. Купальник. Ось скільки тапочок. Кстати, класні, ось мій розмір. Ні, в мене дев'ятка, тут десятка і сімерка. Можливо, є десятка ось така. Домашні. Такі класні, кстати. Зручні. Ось такий набор Емілі знайшла. Харібо, тут попкорн і харібо в такому відрі. Йдемо далі. Можливо, щось знайдемо цікаве. Я нічого не планую купувати. Ось кросовки такі. Чого б і ні. Це якийсь купальник. Ой, очки прикольні. Не знаю для чого. Ну, явно вони стоять дорожче, ніж 5 доларів. Туфельки. Штори, потім ось кофта. Тут Таргет близько, це все з Таргета. Ось ця кофта дитяча, колись в Емілі дивилась на неї купувати. Такі кеди. Да, така в Емілі була в тебе, да?
Да.
Десь Емілі неї загубила. Також балетки. Ось такі тапки, тут дитячі речі. Багато сапожок дитячих. Ось таких. Ось знов піжама, але я не буду брати. Можна спробувати. Кстати, якість непогано. За не знаю, скільки коштує, але я того разу собі також піжаму взяла, тільки іншу. Туфлі. Цілий упаковка носків. Це на маленьку якусь дівчинку. Світильник. Дальше якісь цукерки, батончики. Якісь свадібне плаття. Ой, які тяжкі. Ось такі. Обувь.
Тут мусорні. Такі органайзери прикольні. Щось ми з Емілі нічого не знайшли, щоб нам дуже сподобалось. Джинси. Це щось прикольне. О, така піжама, як у мене була. О, точно така сама XL, а у мене була М-ка. Тапочки, ой, курячі ножки. А хто такі носить тапки? Це якась курточка. Постіль взять. Кепка на пляж. Ой, Емілі, да, прикольні. Це якісь. Це не зрозуміло, що це таке з якоюсь диркою посередині. Для чого? Емілі, ти щось побачила класне? Світерець. Кстати, прикольний такий. На осінь. О, сумка. Нема ціни, скільки коштувала. Ось така цепочка мені підходить, бачите? Буковка А, Альона. Коштувала 20 доларів. Ось така прикольна. Це для дівчинки. 25 коштувала.
Это воно, мам.
Ага.
Потому что там
Ось знайшла цепочку з позолотою ще. Ну, основа там не срібна, а якась інша. Також 25 коштувала. Такий конвертик. О, ми знайшли мікроволновку, але вона нікому не потрібна, бо тут зазвичай в всіх домах є вона. То і ніхто її не бере. О, сумка холодильник, кстати, прикольно. Можна брати да й продавати.
А це пластик. Думала, стекло. Сухі квіти. Тут якісь наборчики. А це що, подвески? Це для яйця ставить і так їсти.
Ням.
Яєчко. Знайшла навушники. Щось ніхто їх не хоче брати.